Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Наші підприємці, які ведуть комерційну діяльність онлайн в Україні, сьогодні мають значні можливості для ефективного виходу на міжнародні ринки. Ну, припустимо, ви маєте класнючий товар, з яким ви вже завоювали внутрішній ринок, тому вже час подумати і про підкорювання міжнародного ринку. І тут у вас є два варіанти: або розпочати з міжнародного торгівельного майданчика будь-якого, або запустити власний інтернет-магазин. Ну, тут вже вам вирішувати, але власний сайт – це про свободу, де ви можете налаштувати все на свій смак від зовнішнього вигляду та юзабіліті до профілів доставки. Це все може бути реалізовано без проблем вашим розробником. Але є один нюанс, і це питання, як отримувати платежі від клієнтів за кордону. Ми досі в Україні не можемо напряму приймати оплати від закордонних покупців. Тому, якщо ви в процесі створення або вже на етапі завершення розробки власного інтернет-магазину на обраній сі ем джі-платформі, ну, наприклад, це може бути WordPress або OpenCart, або іншій платформі, то наразі ви знаходитесь в потрібному місці і в потрібний час. І далі я розкажу вам, як встановити прийом оплат різними способами у вашому онлайн-магазині через Western Bid, що насправді є ключовим елементом успішного бізнесу. А поки я зроблю маленьку паузу, щоб ви встигли підписатись на наш канал. І щиро дякую, що залишаєтесь з нами. Отже, запитаєте, а чому саме торгова агенція Western Bid? А тому, що наша компанія надає вашим покупцям можливість оплачувати свої покупки на вашому сайті різними способами, або банківськими картками, або Apple Pay, або через PayPal з найнижчою комісією при отриманні платежів США та інших країн. Навіть якщо ваш магазин вже приймає оплати банківськими картками і ви хочете додатково підключити PayPal, Western Bid готовий вам у цьому допомогти. І ми, до речі, рекомендуємо розширити можливості оплати, додавши і PayPal, для того, щоб зробити процес покупки ще зручнішим для ваших покупців. Отже, що ж для цього потрібно зробити? Реєструйтесь у Western Bid та заповнюйте форму на нашому сайті. Посилання на це я залишу в описі. Далі наша команда перевірить ваш магазин, тому перед тим перевірте самі, чи ваші товари не належать до списку заборонених до продажу, а посилання на перелік, на перелік заборонених товарів також залишу в описі під відео. Після перевірки ми надішлемо на вказану вам електронну пошту інструкції для розробника.
Але зверніть увагу, що для магазинів на Shopify, наприклад, підключення відбувається без залучення розробника. Детальніше про те, як приймати платежі на Shopify, ось тут. Далі, після реалізації надісланого вам технічного завдання, ми проведемо тестовий платіж, а після цього ви вже зможете приймати оплати на вашому сайті від ваших покупців через PayPal або кредитними картками. Також ще однією перевагою співпраці з торговою агенцією Western Bid є можливість відправляти ваші замовлення по всьому світу за дуже приємними тарифами. Ми пропонуємо своїм клієнтам різноманітні способи доставки зі знижкою до сімдесяти відсотків в найкоротші терміни та високий рівень обслуговування. А ще наші клієнти мають можливість виводити гроші за свої продажі різноманітними способами, наприклад, на рахунок ФОП та ТОВ, на карткові рахунки різних банків України, криптовалютою, готівкою у доларах та іншими способами. Отже, для того, щоб мати можливість отримувати оплати від закордонних покупців через PayPal, Apple Pay або банківські картки, а потім легко і швидко відправляти посилки в Америку та Європу, подавайте заявку на підключення вашого сайту вже зараз. Посилання в описі. Щиро дякую за ваш час та бажаю всім успіхів. А якщо у вас залишились питання, будь ласка, не соромтеся, запитуйте в коментарях.